Всім привіт! Це перший випуск мого відео в цьому році, тож поїхали. По-перше, дуже приємно, що Новий рік ми зустріли без тривог, не в сховищі, не в підвалах, а в наших будинках, і ніхто не загинув, не було ніяких атак. І це дуже приємно. Це перший такий Новий рік за, за три роки війни. Сподіваюсь, наступний Новий рік буде ще спокійнішим і ще більш мирним. Також в минулому році була ще одна новина, про яку я не сказав. Це те, що співробітники Одеської кіностудії перенесли пам'ятник Володимиру Висоцькому з Французького бульвара десь на територію кіностудії. Ось і все, що відбулося. Це відбувається на виконання розпорядження Олега Кіпера. Я нагадаю, що пам'ятник Висоцькому був встановлений у дві тисячі дванадцятому році, коли тоді Ігор Марков балотувався в нардепи. Це була його така піар-акція. І тоді на відкритті цього пам'ятника були присутні він, який побіг зараз в Росії, виступає на телеканалі «Росія». Також був колишній мер Одеси Олексій Костусєв, який також побіг і який мав проросійські погляди. Також там був колишній одесит Анатолій Васерман, який зараз є депутатом Державної думи Росії. І актор Пореченков, який також потім приймав участь у бойових діях на Донбасі проти України. Тобто такий парад українофобів, які відкривали цей пам'ятник. І очевидно, що вони вкладали в нього також і російський контекст. І вони занурювали Одесу в цей російський контекст. Тому ось перенесення цього пам'ятника, воно має значення таке ще і зменшення цього російського впливу на Одесу. Також особисто мені він не подобався чисто візуально, він був якихось неправильних пропорцій у вигляді такого Ісуса Христа розп'ятого. Мені було неприємно його бачити, тому ось чисто з естетичної точки зору я задоволений, що це відбулося. Володимир Висоцький, в принципі, не був там провідником якихось імперіалістичних ідей російських, але він був росіянином, і він не народився в Одесі, не помер. Він тут дійсно працював, знімався в фільмах Кіри Муратової. Постать, на мій погляд, нейтральна. Це точно не першочергово, кого треба було прибирати, але вже прибрали і прибрали. Також Олег Кіпер дав багато інтерв'ю, в одному з яких він сказав, що ніяких виборів не буде, і він засуджує всіх, хто готується до виборів, і постійно піариться, і сам дає постійно ці інтерв'ю. В цьому інтерв'ю він визнав, що могли бути помилки під час перейменування ним вулиць в Одесі, і якщо хочете, можете ці помилки виправити, він сказав. Насправді це таке, з однієї сторони, він правий, і дійсно міська рада має право перейменувати ці вулиці, які він вже перейменував, а з іншої сторони, це таке знущання, тому що ну ось Інститут національної пам'яті визнав, що, наприклад, вулицю на честь Константина Паустовського можна назвати, що він не є провідником там якихось тоталітарних імперіалістичних ідей. Ця вулиця вже названа на честь двадцять восьмої бригади. І тому будь-хто, хто захоче перейменувати її назад, виступить не тільки за Паустовського, а ще й проти двадцять восьмої бригади. Я хочу подивитись на цю сміливу людину. Ніхто цього робити, очевидно, не буде. Ну і, наприклад, Ось мені боляче про цю історію. Вулиця сім'ї Глодан. Дійсно, сім'я Глодан має всі підстави бути увічненою в пам'яті одеситів. На їхню честь перейменували вулицю Ільфа і Петрова. Хоча насправді Ж К «Тірас», в якому загинула мати та е, дитина з цієї сім'ї, і де мешкав батько, вони знаходяться на вулиці з такою поетичною назвою «Лінія тринадцятого трамваю». І що заважало перейменувати саме цю вулицю на вулицю сім'ї Глодан? Всі були б задоволені. А ось зараз вже ніхто не буде перейменовувати назад сім'ї Глодан в Ільфа і Петрова або переміщувати сім'ї Глодан на вулицю Лінія тринадцятого трамваю. Люди просто будуть думати, що це просто ідіоти вже задрали з цими перейменуваннями. І тому мій прогноз, що воно все так і залишиться. Можливо, якісь там одна, дві, три вулиці будуть змінені. Наприклад, мені дуже не подобається ідея вулиці Незалежності, тому що в нас є площа Незалежності. Навіщо ще вулиця Незалежності? Цю вулицю можна було назвати ім'ям якогось героя чи, ну, якимось більш оригінальною назвою. І ще є декілька таких історій. Наприклад, у нас тепер дві вулиці Лесі Українки. Ну, одна з них проспект, а інша вулиця, але який в цьому сенс? Тому мій прогноз такий, що до виборів, які колись все ж таки будуть, ніхто цю тему чіпати не буде. А ось на виборах ми все це побачимо. Ми пам'ятаємо, наприклад, як на минулих виборах пан Труханов обіцяв повернути колишню назву проспекту Небесної Сотні, проспект маршала Жукова. І ми бачимо, як ця обіцянка виконана. Ніяк. Те ж саме буде і з іншими обіцянками в цій сфері. Але насправді мені дуже шкода, що ось цей процес дерусифікації, деколонізації відбувся саме таким чином, без обговорення з одеситами, без прийняття якихось пропозицій. Я надсилав Кіперу свої пропозиції, не отримав абсолютно ніякої відповіді, вони не були враховані. Деякі назви з помилками, деякі назви вони пропустили. Наприклад, у нас вони перейменували вулицю Князівську, а провулок забули. Так само в нас тепер нема вулиці Льва Толстого, але є провулок Льва Толстого. Якщо б цей процес відбувався більш прозоро, з залученням громадськості, в ньому було б менше помилок і менше було б таких скандалів. Повертаємось до наших корупціонерів. Національне агентство з запобігання корупції проаналізувало декларації декількох депутатів і не знайшло там дуже багато власності. Наприклад, у мого колеги з міської ради, депутата від фракції «Довіряй ділам» Юрія Шумахера, знайшли невідповідності на двадцять п'ять мільйонів гривень. А насправді, ну, Юрій Шумахер, він є одним з співвласників компанії ер де ес, яка будує дороги по всій Україні, і в Одесі дуже багато підрядів отримує саме ця компанія чомусь. І тому не дивно, що в нього дуже багато власності, і він щось забув. Наприклад, там є коштовні прикраси його жінки, декілька десятків позицій, і він просто неправильно вказав їхню ціну. І, в принципі, ну тут питання, чи дійсно є це якимось злочином чи корупцією. Наприклад, там в одній автівці він помилився за думкою НАЗК на сто тисяч гривень її вартості, що вона коштує не два і вісім мільйона, а насправді два і дев'ять. Ну таке. Потрібно було б розслідувати, як так відбувається, що майже всі ремонти в місті виконує його фірма. Ось це гарне питання. А помилка в сто тисяч у вартості автівки, ну, це несерйозно. Але ось є серйозніші проблеми у двох інших депутатів. Є така депутатка Верховної Ради Камишкіна від «Слуги народу», яка забула вказати володіння будинком в Одеській області. Ось це вже серйозне порушення, тому що, ну, забути, скільки коштує одна з двадцяти там твоїх брошок, це одне, а забути будинок – це інше. Тут же відкрита кримінальна справа, це в нас стаття «Незаконне збагачення». Коли у людини, яка виконує якісь державницькі функції, з'являється якесь коштовне майно, то це може свідчити про те, що вона чи він корупціонерка. І народний депутат, на відміну від депутата міської ради, це єдине, що він може робити, це бути народним депутатом, не має права займатися бізнесом, не має права отримувати якийсь такий додатковий прибуток. І тому стоїть питання, а звідки взявся цей будинок, за які такі голосування і як це відбулося. Тому тут можуть бути серйозні проблеми. І схожа історія у заступника голови обласної ради Олександра Рубанського, який забув вказати придбану їм автівку. І там вартість порушень десь півмільйона гривень. Складна історія. Гарно, що в нас є така система. Я не чув, щоб десь в Європі чи в Америці чиновники декларували і ось так все своє майно, щоб все було настільки прозоро і видно, хто чим володіє, хто що отримав під час перебування на якійсь посаді. І класно, що в нас таке є. Ну і також ще один народний депутат Микола Скорик. З'ясувалося, що він, а також ще чотири депутати від «Слуги народу» – Леонов, Колєв, Ткаченко та Колібошин – отримували від держави гроші на житло в Києві. Ці депутати, вони одесити або мешканці Одеської області, тож в них нема власного житла в Києві. Вони мають право отримувати ці гроші. Конкретно Скорик і всі інші отримували по дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень на місяць. На мій погляд, дивлячись, наприклад, на Скоріка або на Леонова, це трохи аморально. Тому що Леонов, він до того, як став народним депутатом, був бізнесменом, володів ресторанами. І сказати, що в нього нема власних грошей на те, щоб жити в Києві, ну це якось неправильно. По Скоріку взагалі. Скорік задекларував, що в Одесі він володіє квартирою на п'ятсот тридцять квадратних метрів. Ось я, чесно кажучи, не розумію, що можна робити в такій великій квартирі. Це навіщо це взагалі потрібно, така велика власність, і скільки він тільки за комуналку в цій квартирі сплачує. А тут в, в Києві мешкати йому нема де. Дуже смішно, дуже неприємно. І до того ж, це депутат від партії О П З Ж, і взагалі його не повинно бути в Верховній Раді, а не те, щоб він ще й отримував гроші від платників податків. Ну і декілька таких Приємних новин. На вулиці Софіївській на розі з Торговою завершується ремонт фасаду будинку, пам'ятки архітектури. Цей ремонт був розпочатий ще до вторгнення, і тому в минулому році ми на сесії проголосували за те, щоб закінчити такі ремонти. Таких їх небагато, буквально два-три. І ось тут закінчується цей ремонт, і вже один з власників приміщень в цьому будинку повісив на цей фасад кондиціонер. Мені не зрозуміло, як можна так не любити своє місто і свій будинок, і коли в тебе такий красивий, гарний будинок, додати ось такий прищ цього кондиціонеру. При тому, що абсолютно нормальна ситуація, коли зовнішній блок кондиціонеру можна вивести на даху, внутрі, на сторону двору, де ніхто його не побачить. У мене один знайомий живе на двадцятому поверсі, а кондиціонер в нього стоїть на двадцять шостому на даху. Тобто на шість поверхів в нього йде така мідна труба із цього кондиціонера і нічого. А тут ось людям зробили за рахунок бюджету ремонт фасаду їхнього будинку, і вони його поплюжать. Сподіваюсь, що міська влада займеться цим питанням, так само, як було на вулиці колишній Пушкінській, зараз Італійській, на розі з Єврейською, де такий жовтий будинок, який також був відремонтований за гроші бюджету, і що всі зрозуміють, що не повинно так бути на пам'ятках архітектури, в будинках в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Бювет на Таїрова, колишня вулиця Глушко, зараз Ярослава Мудрого, відремонтували. Там зробили нову скважину, цей бювет запрацював. Декілька місяців він не працював, зараз одесити знов можуть ним користуватися. Так само продовжуються роботи з побудови нового бювету біля колишнього кінотеатру «Зоряний» в Пересипському районі на вулиці Марсельській. Через декілька місяців також і він відчинить свої крани для одеситів. Ну, остання новина – це те, що моя дуже добра знайома Жанна Жукова, одеситка, яка зараз мешкає в Італії, створила календар з українками, які мешкають в Італії, з видами Італії, і вони в українському одязі, який був розроблений одеською компанією. Цей календар – це такий благодійний проєкт. Вона таким чином збирає гроші на допомогу дітям українських воїнів. Дуже красиво вийшло, мені, мені дуже сподобалось і дуже гарна реакція одеситів. Тому якщо у вас є знайомі в Європі, можете їм пропонувати купити такі календари, таким чином допомогти Україні. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Думаю, цей рік буде дуже цікавим.